В армії спочатку повномасштабної, звати Оля. А чому пішла? Тому що, я так чисто свої такі по відчуттям йшла, бо на той час, 24 лютого, всі виїжджали, масово виїжджали, і в мене таке було состояние розгублене, я сиділа на березі моря, і а що робити? І таке сиджу і думаю, а якщо зараз щось прилетить от, в Чорноморськ, ну, бо я в той час в Чорноморську працювала і жила, а вдруг буде не вистачати рук. Отак я впала в армію. Взагалі я в армію не йшла. Я, вдруг буде потрібна допомога. А потім ти вже втягнувся в ету всю <laughs> кашу, вже таке, ну куди тікати з підводної лодки, вже всіх хлопців знаєш, вже втягнувся.
Цих 3 роки.
На початку самому нас відправили на Придністров'я, ми там були. Потім Миколаївська область, потім Херсонська. Участвували в евакуації хлопців з Кринок. Ну, а в мене так, чергувати я чергувала, але мені, можна сказати, пощастило, поранених на моїх чергуваннях не було. <laughs> Попадало комусь іншому. Коли я чергую, ну наче тихо. Цивільних теж евакуювали. Спочатку ти звикаєш, що нема світла, потім ти звикаєш, що нема води, потім ти звикаєш, що бахкає. А от до людських втрат, до цього неможливо звикнути. Як дивитись потім родичам в обличчя, якщо ти знаєш цих людей, оце важко. Все-таки, то саме болюче. І то, що ти можеш вижити і пристосуватись до умов, які тобі навіть казали, що це неможливо. А оказується, можна. Можна жити, можна виживати і не втрачати надію, вірити і в майбутнє, і щось планувати. Навіть тут. І отут, зі сторони цивільних, все-таки їм теж не повинні вони втрачати надію і опускати руки. А допомога потрібна. Добре, не можеш на машину, не можеш там. Ну, є багато чого іншого, є якісь там плащі, щоб в теплак не було видно. Ну, все одно повинні от якось приймати участь, а не так, я втомився. Так і тут всі втомилися. На мою думку, повинно бути так, як було на початку. От, може, і особисто і мене це настільки надихнуло, і в мене не було страху приєднатися до лав ЗСУ. Може бути, в іншій якійсь ситуації я б повела собі інше, але по-іншому. Але в той момент настільки було, ну, взагалі всі. От ти дивився і там бабулька щось питається допомогти, ну, якусь тушонку, ну, от сплоченість, злагодженість у людей була от така. А зараз, ну, от, хтось звик, хтось втомився, а комусь все одно. Здається, що зараз трохи Кращі умови в чому? На початку ж не було такого. Зараз у нас було як? Спочатку ніхто нікого не брав і було важко попасти. Зараз трохи до людей дійшло, що можна в ці рекрутингові, так, компанії, і все-таки ти можеш вибрати. Я розумію, що не кожен може бути штурмовиком, і не кожен хоче там, ну, причин може бути багато, але є багато ще спеціальностей, які дійсно потрібні. Хтось вміє з дроном, хтось любить щось там з раціями, ковирятися, комп'ютери. Ну, багато чого, де можна себе знайти. І я не бачу в цьому такої прямо капець як страшно, я не піду. Ну, і взагалі я не дуже розумію цього страху. Тебе точно так же вбити можуть, і ти по дорозі будеш їхати додому і не доїдеш. А так все-таки ти принесеш користь. І тобі в майбутньому не буде соромно своїм же дітям дивитись в очі.